Євангеліє від Матвія, розділ вісімнадцятий, вірш восьмий. Буде говорити Господь Ісус Христос. Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе. Краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи обома ногами бути вкиненому в огонь вічний. Господь Ісус говорить в цих словах про серйозність спокуси. Спокуси, яка веде нас до гріха. І Він говорить про ту нашу категоричність, яку ми маємо мати по відношенню до спокус в нашому житті. І Він говорить тут про коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе. Він говорить про ті речі, які ми можемо робити своїми руками, про ті місця, куди ми можемо ходити своїми ногами. І він говорить, краще позбутися одного з членів своїх, ніж бути зведеним нашими руками чи ногами, бути зведеними тим, що ми робимо, чи тим, куди ми ходимо. І для нас з вами це дивний погляд, настільки категоричність Господа Ісуса Христа, коли йде мова про наші з вами члени, такі як руки, ноги. Для кожного з нас це трагедія, коли людина лишається без руки чи без ноги. Ми можемо бачити зараз людей, на жаль, таких багато на вулиці. І це дійсно велика трагедія, коли хтось лишається без руки чи без ноги. А Господь Ісус в цих словах говорить, коли наша рука чи нога спокушає нас, нам самим треба відітнути її і кинути геть від себе. І є єдина причина, по якій так говорить Господь Ісус. Це наслідок спокуси. Наслідок спокуси є гріх, а наслідком гріха є покарання.
Покарання в місці вічного засудження. Для нас наш гріх чи гріх когось іншого не є великою трагедією. Ми привикли до гріха, ми привикли бачити гріх в житті інших людей, ми привикли до гріха в своєму житті. По простій причині ми просто не усвідомлюємо з вами, куди веде гріх. А Господь Ісус тут говорить, по-перше, цей гріх веде в місце, в місце вогню, Він говорить, вкиненому в огонь. Це є місце, в якому є вогонь. Це куди душа відправляється по засудженню. А друге, ми не усвідомлюємо часу, який там проведе душа, яка прийме на себе Боже засудження. Бо Господь Ісус говорить, яким є цей час, наскільки він є довгим. Господь Ісус говорить бути вкиненому в огонь вічний. Це є місце вогню, і це місце в часі є вічним, місце, яке ніколи не закінчиться. Ми не усвідомлюємо цей час, ми не усвідомлюємо це місце. І тому гріх для нас є не таким страшним. Для нас набагато більша трагедія, коли хтось лишається без руки чи без ноги, ніж коли хтось грішить. Чи ніж коли ми з вами грішимо руками чи ногами. Но Господь Ісус хоче, щоб ми були надзвичайно категоричні, коли йде мова про боротьбу з гріхом в нашому житті. І точно Господь Ісус хоче, щоб ми розуміли наслідок, куди приведе нас наш гріх. Вірш дев'ятий. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери і кинь від себе. Краще тобі однооким увійти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненної. Господь Ісус тут добавляє, достатньо навіть того, на що ми з вами дивимося, щоб наша душа провела вічність в тому місці вогню. Достатньо того, на що ми дивимося. І розуміючи це, Господь Ісус говорить, наші очі не є настільки цінними, наскільки цінним є врятувати свою душу від цього місця засудження, від місця вогню і місця, яке по часу є вічним, з якого немає ніякого виходу.
Він усвідомлює це, і саме тому він доносить це до нас. Щоб ми з вами були попереджені, щоб ми з вами розуміли, наскільки серйозним є гріх, наскільки серйозним є місце засудження, в яке піде душа, якщо нічого не відбудеться стосовно її гріхів, якщо вона залишиться в своїх гріхах. Ще одне місце я хотів подивитися, послання до Якова, Якова, третій розділ. Два вірші прочитаємо з послання до Якова. Вірш п'ятий і вірш шостий. Третій розділ, Якова, п'ятий і шостий вірш. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Тут же ми читаємо Божі слова через Якова. Не тільки те, що ми робимо, чи те, на що ми дивимось, може привести нас в місце вічного покарання. Достатньо того, що ми говоримо своїм язиком. Цього абсолютно достатньо, щоб душа провела вічність в місці вогню. Тут сказує, що язик, він запалюється від геєни, він сквернить усе тіло, як маленький вогонь весь ліс запалює. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. Достатньо наших слів. Цього абсолютно достатньо, щоб ми з вами провели всю вічність в місці вогню, в місці засудження. Абсолютно достатньо. І з однієї сторони Господь Ісус закликає мене і вас докласти всі зусилля свої, щоб побороти цей гріх. Він говорить відрі-, про відрізати руку, чи ногу, чи вибрати око. Він говорить докласти зусилля, щоб гріх не мав впливу на нас.
А з іншої сторони, цей гріх вже мав вплив в моєму житті і у вашому житті. І по справедливості і ви, і я, ми просто вже заслужили місце вічного засудження, місце вогню, де цей вогонь є вічним, де він ніколи не закінчується. І повертаючись назад в Євангеліє від Матвія, Господь Ісус в тих словах говорить про дві категорії людей. Він говорить, буде одна категорія людей, яка буде вкинена в озеро огняне. І він говорить про другу категорію людей, яка увійде в життя. Навіть те, як Господь Ісус описує, як люди потраплять в ці місця, абсолютно достатньо, щоб зрозуміти, що це за місця. Одні люди вкинуті, а інші люди входять. І люди вкинуті будуть, бо вони будуть усвідомлювати, що це за місце. Ми читаємо в інших місцях, в цей момент там буде плач і скрегіт зубів, душа буде усвідомлювати, що вона йде на всю вічність в засудження. Душа буде усвідомлювати, наскільки це жахливо. Там буде плач і скрегіт зубів, говорить Господь Ісус. А з іншої сторони Господь Ісус говорить, будуть люди, які увійдуть в життя. І вони увійдуть з усвідомленням цього блаженства, з усвідомленням того, що це життя також є вічним. А тепер стосовно нас з вами, щоб бути вкиненим в той огонь, щоб бути вкиненим в той вічне, вічний вогонь засудження. Просто достатньо залишити все, як є. Достатньо абсолютно нічого не робити з своїм гріхом. Достатньо просто слухати Євангелію, ходити до церкви і ніколи не прийняти це особисто. Цього буде абсолютно достатньо, щоб залишитись на тій дорозі, яка веде в місце вічного засудження. Вічного. В місце, з якого немає виходу. Достатньо просто залишити все, як є, бо ми з вами вже заслужили перебування в цьому місці. І я заслужив, і кожен з нас на цьому зібранні заслужив. Бо так говорить Боже Слово. Достатньо просто залишитись в своїх гріхах. Достатньо просто не прийняти серйозне Євангеліє. Достатньо просто її слухати і нічого з цим не зробити. Цього буде достатньо, щоб піти в місце вічного засудження. В місце, з якого немає ніякого виходу.
Але якщо хтось усвідомлює серйозність цих слів Господа Ісуса Христа по відношенню до себе особисто, по відношенню до своїх гріхів, якщо хтось усвідомлює, що я особисто вже заслужив місце цього засудження вічного, з якого не буде ніколи виходу, є добра новина. Господь Ісус говорить, будуть люди, які увійдуть. Будуть люди, які увійдуть в життя, незважаючи на те, що всі згрішили. І всі, хто присутні на цьому зібранні, всі згрішили. Будуть люди, які будуть увійдуть. Які увійдуть. І це не ті люди, які легковажно віднеслись до проповіді Євангелія. Це не ті люди, які просто чули її і знали її, про що вона говорить. Це не ті люди, які знали про Ісуса Христа. Це ті люди, які прийняли цю Євангелію особисто для себе. Почули особисто для себе, мені треба спастись. Господь Ісус прийшов в цей світ не тільки сказати про це, Він прийшов і спасти нас. Він прийшов заплатити ціну гріха, щоб ми змогли увійти в життя. Але нам треба увійти, лишившись бездіяльним, ми залишимося на тій дорозі, яка веде в місце вічного вогню, в місце вічного засудження. Ще один вірш в Євангелії від Івана, десятого розділу, вірш дев'ятий. Господь Ісус говорить наступні слова. «Я двері, коли через мене хто увійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде». Господь Ісус говорить про себе, Він сам є тими дверима спасіння, спасіння від вічного засудження. І Він говорить, хто ввійде, спасеться. Він є дверима, нам треба увійти. Але недостатньо знати просто, що Він є двері. У нас є така пісня, ми співаємо її з дітьми, що є одні двері, тільки одні, але в них є дві сторони цих дверей. Хтось є всередині, хтось є ззовні цих дверей. І ті, і інші люди знають про ці двері, знають, що це одні двері, але одні люди всередині увійшли, а інші люди стоять ззовні. І, на жаль, якщо не увійдуть, підуть в місце вічного засудження, вічного вогню.
Дуже важливо запитати себе, з якої я сторони на сьогоднішній день. Чи я просто знаю, що Ісус є ті двері, що Він там помирав на хресті, чи я увійшов в ті двері? Чи я увійшов в ті двері життя? Господь Ісус тут говорить, хто ввійде та вийде, пасовисько знайде. Хто ввійде, той знайде це життя. Тут життя. Він буде вже знати, я увійшов в ті двері, я маю це життя. Але я хочу наголосити, недостатньо знати про ці двері просто. Якщо не увійти в ці двері ніколи, душа, на жаль, піде в місце вічного засудження. І насправді надзвичайний жах знати про ті двері і ніколи не увійти. Це є надзвичайно сумно і надзвичайно жахливо. Треба запитати себе, де я стосовно тих дверей, чи я увійшов. Якщо я ще не увійшов, потрібно вірою прийняти жертву Ісуса Христа стосовно своїх гріхів, визнати себе тим останнім грішником і вірою прийняти те, що Господь Ісус зробив там на Голгофському хресті особисто для мене. Нехай Господь допоможе в цьому кожному з нас. Амінь.